Ко мне обратился народный депутат Украины Дубиль Валерий Александрович с предложением провести внеочередную сессию Черниговского городского совета и рассмотреть на ней жизненно важные вопросы для жителей нашего города и тех, которых волнуют не только жители города, но и, но и всех граждан нашей, на нашей страны. Он предлагает рассмотреть нам на, на сессии вопросы помощи семьям участникам АТО, помощи раненым участникам антитеррористической операции, помощи нашим воинам, которые несут тяжкую службу в зоне АТО. Как исполняющий обязанности головы города, я принял решение провести эту сессию девятого сентября.
Сьогодні українців хвилює одне питання – це воєнні дії на сході нашої країни, де кожної миті десятки тисяч наших співвітчизників, ризикуючи своїм здоров'ям і життям, борються за свободу нашої держави. Питання допомоги сім'ям загиблих, питання допомоги пораненим, питання реабілітації наших військових, які отримали поранення і потребують зараз лікування, питання забезпечення сімей, чоловіки, брати, яких знаходяться в зоні АТО, всім необхідним, це повинно бути на першому місці. Секретар міської ради, який зараз виконує обов'язки міського голови, так як останній знаходиться у відпустці без збереження заробітної плати, прийняв рішення, сьогодні видав розпорядження про скликання цієї сесії, яка призначена на дев'яте вересня цього року на десяту годину.